І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ти прости, мій любий Боже, те, що гріх в мені живе. Вірю в те, що допоможеш і введеш в життя нове, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. Кожну стежку мою знаєш, і думки мої сумні, всі гріхи мені прощаєш і даєш життя мені, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі що простив мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя, ти моє життя.
Мир вам! Запрошую вас до читання Святого Письма. Текст, який я буду читати, записаний в Євангелії від Луки, п'ятнадцята глава, з одинадцятого стишка і до кінця. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке?
Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його, та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, скільки років я тобі служу, ніколи не приступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розгубив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Ми прочитали текст із священного письма з чистого джерела, яке є все Слово Боже. У контексті прочитаного мого тексту дуже важливо бути чесним перед Богом і перед собою. Люблячий батько все ще чекає дітей, які були загублені в цьому світі. Амінь.